Вітаю вас, ви на каналі ХайТаро, мене звати Людмила. Дуже дякую вам за ваші коментарі, за те, що ви дивитесь мій канал. І давайте подивимось знову таки місто Херсон. Дуже люди переживають, скільки б я не робила прогнозів, що Херсон не буде в окупації, люди бояться наступу, бояться повторної окупації. Давайте подивимось, що покаже, чи буде повторно Херсон в окупації. Подивимось, що покаже на це питання Таро. Дев'ятка мечів. Це може бути просто ІПСО, паніка, колесо фортуни, світ і паж мечів. Я можу сказати, що по Херсону постійно будуть провокації, постійно будуть дрони, постійно буде інформація за те, що ось-ось Херсон окупують, ось-ось буде якась страшна подія знову для Херсону. Але поки що наразі, я сподіваюся, що мій прогноз підтвердиться, 2025 рік – це не той рік, коли Херсон буде в окупації, а 2026 і інші роки будемо тоді дивитись пізніше. Поки що велика загроза для всіх об'єктів інфраструктурних, які ще не розбомбили росіяни, велика загроза повторення якихось подій, як варіант тут може бути загроза та сама з Криму, той кримський титан, чи від якоїсь атомної електростанції, або ГЕС можуть вдарити, колесо фортуни світ, і може піти знову ж таки якесь затоплення. Мені дуже страшно навіть говорити такі прогнози, але ось якась провокація з руйнуванням інфраструктурного об'єкту, який може зашкодити в тому числі Херсону, це, на жаль, є. Це може бути те ж саме затоплення російських танкерів, і ось ця нафта, мазут розпливаються по воді і шкодять екосистемі. Ось колесо фортуни, світ це також може показувати, тому що такі якісь загрози, вони як світового масштабу, не лише для самого міста Херсону. ДРГ будуть іти, паж мечів, вони ходять як до себе додому, на жаль, ці ДРГшні групи постійно намагаються зробити переправу, постійно намагаються кошмарити Херсон. Але окупації мені тут не показує, я сподіваюся, що в Херсону все ж таки все буде добре. Підпишіться на канал, поставте лайк, дзвіночок, і хай у вас все буде добре. Запитували знову ж таки за Запорізьку АЕС. Там ситуація все-таки не така проста, як нам розказують в новинах. Там постійно відбуваються провокації росіян, обстріли, тому давайте подивимось. Запорізька станція. Що там буде? Чи буде якийсь великий вибух?
Тут на дні сонце, паж жезлів, місяць і сила. Тут можу сказати, постійно будуть якісь новини, що чи дрони літають, чи ще щось тією станцією відбувається. Паж жезлів постійно якісь новини. Місяць – це сигніфікатор радіації, сила – сигніфікатор того, що все-таки, я думаю, там є радіаційне хімічне забруднення території, але ось саме великий вибух на ЗАЕС, він стримується. По силі робляться всі зусилля, прикладаються для того, щоб запобігти техногенної катастрофи. Давайте подивимось, що покаже тут. До речі, подивіться мій прогноз про ЧАЕС. Там не все так добре, як розповідали. Була від удару велика вирва в цьому саркофагі, і ви думаєте, що не було радіації. Можна вірити новинам, будемо сподіватися, що так і було. Але в мене інша з цього приводу думка. Давайте подивимось ЗАЕС, чи назріває глобальна якась катастрофа від ЗАЕС. Що тут покаже? Тут лелеки, птиці, риби і ведмідь. Будуть постійно вестися розмови, щоб ресурс ось цей перейшов до Росії або ж США, як вони хочуть вже заграбастити ту станцію. Тобто ось якийсь перехід ресурсу до щурів. А хто ці щури, напишіть в коментарях, чи то Росія, чи якісь партнери, які не зовсім партнери. Чи є тут глобальний вибух по цих картах, я б не сказала, техногенну катастрофу будуть стримувати. Але те, що є радіаційне забруднення, можливо, ось ці відходи якось там неправильно зберігаються, чи підпалюють їх, чи ще щось робиться. Є забруднення води, є забруднення повітря, радіаційне, хімічне. На жаль, найближчі оці території, які біля Запорізької АЕС, вони забруднені. Але глобальний масовий витік радіації, вибух на станції, це все стримується, і тому я думаю, що все ж таки не треба піднімати паніку. Ось саме ця паніка і випала, дев'ятка мечів. Більше буде нагнітатись постійно і ПСО щодо ЗАЕС, коли Росії щось буде не подобатися, і вона буде маніпулювати то ядерною зброєю, то атомною електростанцією, будь-якою, якою вона зможе маніпулювати. Давайте подивимося ще раз. Ось квітень місяць. Дуже багато говорять про ядерні вибухи, удари і так далі. Давайте подивимося. Ядерний удар в квітні може бути чи ні?
Тут лицар пентаклів, п'ятірка жезлів, сімка кубків і паж жезлів. Будуть новини, знову ж таки, нагнітатися. Якщо ви не будете нас слухати, не будете віддавати свої території, то ми вдаримо, але нічого вони не вдарять, тому що це все ілюзії. На жаль, обстріли будуть і дронами, і ракетами, і зможуть страждати діти, але це не ядерний удар. Не в квітні, не найближчими місяцями. Я думаю, що ядерного удару не буде. І якщо ви прослідкуєте, подивитесь мої попередні відео, за всі роки, які я вам записувала, я вам говорила, що в моїх прогнозах ядерного удару по безпосередньо території України мені так ні разу не показувало. Я сподіваюся, що цей прогноз збудеться і у нас все буде добре. Бажаю всім глядачам мирного неба, хай збуваються тільки мої хороші прогнози, а всі біди, все погане хай обходить вас стороною. І хай всі погані люди, які мають відійти вже в той світ, хай вони туди і відходять.
Пишіть свої коментарі, що ви думаєте з цього приводу, чи подобається вам цей розклад.